Нарешті дочекалися. За технологією холодного ресайклінгу ремонтуватиметься івано-франківський відрізок автомагістралі державного значення Мукачево-Львів. Фірма ПБС, яка здійснювала ремонт дороги Н-09 в межах Львівської області, розпочала ці роботи і на території Івано-Франківщини.
Регенерація – це є фактично відновлення методом холодного ресайклеру шарів дорожнього одягу. Це відбувається за рахунок добавлення нових в'яжучих, як бітум, як цемент, ми його укріплюємо. Словом, даємо нове життя старому матеріалу, який прийшлося би десь і викинути. Зараз він дістає нові характеристики. От, і після укладання асфальтобетону ця дорога буде, ну, просто з гарантійними зобов'язаннями, може, вона прослужить і більше 10 років.
Більше 70 кілометрів дорожнього полотна, яке востаннє ремонтували кілька десятиліть тому, дорожні майстри з ПБС обіцяють відновити за технологією холодного ресайклінгу. Він себе відмінно проявив під час ремонту автомагістралі на території Львівщини.
Приємно, що так, як і обіцяли народні депутати Анатолій Матвієнко, Олександр Шевченко, Михайло Довбенко, 1 вересня підписана угода з фірмою ПБС, яка виграла тендер, і 1 вересня фірма розпочала ремонт і будівництво цієї дороги. Це головна, будемо казати, магістраль, яка наблизить Івано-Франківську область до Європи.
Працівники ПБС раціонально використовують кожну робочу днину і мають намір вкластися у графік основних ремонтних робіт ще до настання зимової холоднечі. Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.